Що ти тут бачиш? Кружочок не може вписатися, почуває себе самотнім. А тут еволюція квадрату до кружочка. А тут ми бачимо, як трикутники атакують кружочок. А насправді ми бачимо просто фігури. Тільки наш мозок не може просто бачити фігури. Він має це все вкладати в історії. Ще колись в давнину люди виходили, дивилися на небо, бачили зірки, місяць, сонце, і вони не могли просто сказати, що це якісь об'єкти, які випромінюють світло і тепло. Вони мали казати, що це боги, що це сузір'я, що за цим щось стоїть більше. Тобто, дивлячись на якусь річ, нам важливо надати цьому значення, показати, яке воно має відношення стосовно інших об'єктів. І нам треба зрозуміти, які причинно-наслідкові зв'язки між процесами. І якщо цього немає, то ми не можемо нічого зрозуміти і запам'ятати. Згадайте собі фізику, згадайте собі в школі хімію, коли вам показували різні формули, список різних фактів. Це було дуже складно сприйняти. Найкращі вчителі умудрялися укласти це нам в певну історію і пояснити нам ці всі причинно-наслідкові зв'язки, взаємовідношення та значення цих елементів. І так само з твоїм контентом. Бо якщо ти навіть знімаєш контент, де просто показуєш гарні кадри, вони все одно мають поєднуватися в історію. Якщо глядачу важко зрозуміти, де тут історія, він не зрозуміє це відео, він подумає, що це якийсь хаос, і в цьому немає ніякої цінності. І це не вигадка ніяких соціальних мереж. Це те, як ми думаємо. Ми інакше просто не можемо.